А зараз, з Божою помощью, ми будемо се настроїти для того, щоб слухати наставлення Слова Божого.
Мир вам, дорогі браті і сестри. Я радий, що Господь нас благословив, дарував нам можливість знаходитися в домі молитви. Також дякую за урок суботньої школи. Я вірю в те, що він для кожного з нас приніс щось полезне. Ми візьмемо для себе якісь уроки, поучення, наставлення, тому що вони всі взяті із Слова Божого, із тих, з тої мудрості, яка була указана через Соломона і записана в книгі у притчах. Нині я приготовив для нас проповідь, готову проповідь, яку я прочитав від нашого брата з книжки. Я хочу її нині пересказати. Вона називається «Викуп за життя». І починається ця проповідь із того, що ще у школі нам розказували різні історії про різних людей, видатних учених, про воєнних полководців, руководителів. І нині я хочу нагадати нам про видаючогося також полководця Олександра Македонського, якого Господь наділив мужністю, стройним тілом, много чого він достиг, він завоював багато країн, як ви знаєте. І в свої молоді годи він майже, як йому казалося на той час, достиг до пределу землі. Його границі, його владіння простялися далеко на восток, і він дійшов навіть до Індії. І одного разу, коли він вертався із очередного воєнного походу, люди вклонялися перед ним, як перед Богом. Кланялися, ставали на коліна, тому що многі з них боялися, чувши, які подвиги він совершав. І коли він вертався з одного очередного свого походу, він проходив через Персію, і там була, знаходилася в Персії могила Кіра, другого такого видатного діяча, який, ви знаєте, заснував Персидську імперію. І на той могилі Кіра, де лежав Кір, над його гробом була табличка, на якій були записані слова. Коли Олександр прочитав всі слова, він приказав, щоб ці слова також були написані на гречеській мові. Таким глибоким показався для нього їх зміст. І слова, які там були записані, я зараз вам прочитаю.
О человек, кто бы ты ни был и откуда бы ни явился, ибо я знаю, что ты придешь. Я Кир, создавший персидскую державу, не лишай же меня той горстки земли, которая покрывает мое тело. Ці слова дуже заставили Олександра засумувати і задуматися над, над свою ту долю, яка чекає на нього в майбутньому. І майже через три з половиною століття Ісус Христос говорив такі слова, які записані, у кого є Біблія, можете відкрити Євангеліє від Марка, восьма глава, тридцять шостий тридцять сьомий вірш. Ибо какая польза человеку, если он приобретет весь мир, а душе своей повредит? И также тридцать седьмой. Или какой выкуп даст человек за душу свою? Возможно, якщо би ці слова почув Олександр у то, то время, він, може би, вийшов в історію не як завоюватель світу, но як побідитель самого себе. І яка польза чоловіку, якщо він приобрете весь світ, а життя своєму повредить? І з перших днів людина починає боротьбу. Вона спочатку бореться за молоко своєї матері, потім за ігрушки, потім, коли стає доросла, вона бореться за посаду на роботі чи в державі. І не дивлячись ні на що, вона продовжує боротися, що би їй того не стоїло. За місто під сонцем, як кажуть. Ну ще раз задаючи такий вопрос, яка польза людині, яка все то буде мати, все, приобрете весь світ, а життя, життя своєму повредить? Про що тут говорить Ісус Христос? Розуміється, що Він не має на увазі, щоб ми жили і нічого не робили, лише наблюдали за життям, як другі живуть, і не стремилися до чогось нового. Я думаю, що Христос тут говорить про те, щоб ми у своєму житті, у своїй спісі, у своїх досягненнях чогось не забували про своє життя. І Христос не говорить тут про все життя коротке, сімдесят чи вісімдесят років. Він говорить тут про вічне життя. І життя, як ви знаєте, то є дар, дар від Бога, який, який життя дане для того, щоб ми в першу чергу познали Бога, зрозуміли Його.
Зрозуміли того, який створив нас, створив людину. І, і з рук якого ми прийняли сей дар. І задаючи вопрос, який викуп дасть людина за життя, у давнину, наприклад, людина, коли, коли людину викуповували з рабства, у яке вона попадала в результаті пліна чи бідності, це явище було частим і звичним. Люди привикли були до того. І рабство являється, являлося е, огидним, таким неприємним. Воно являється позором людської цивілізації. І які би раби не були, чи то чорні, чи світлі нація, рабство, воно виснажує людський організм, і людина преждевременно помирає. І рабство являється незмиваємим позором для людської, для людського роду. Зараз, казало би ся, свобода, рабство відмінено, рабу не є. Но чи людина відчуває себе свободною? Свобода записана навіть в Конституції держави, в різних законодавчих актах. І навіть якщо ви живете у самій свободній країні, як би казалося, таку як Америка, навіть і там люди не відчувають себе дійсно свободними. Людина не свободна, тому що вона є в рабстві гріха, в рабстві похоті, в рабстві своїх бажань. І хто може зробити людину вільною? Таке питання. На це питання ви не маєте відповіді навіть ні в медицині, ні в психології, ні в інших сферах людського, людського знання. Відповідь є Христос. Лише Він може зробити дійсно людину свободну.
Слова, які ми читали в Євангелії від Марка, були сказані в особливих умовах. Христос перший раз почав говорити зі своїми учнями, для чого Він прийшов у цей світ. Також ми можемо прочитати це в Євангелії від Марка, це є восьма глава, двадцять сьомий, тридцять другий вірш, також з тридцять четвертого по тридцять восьмий. Слова можуть мало се відрізняти, тому що я їх взяв з книжки. Дорогою, дорогою он спрашивал учеников своих, за кого почитают меня люди. Они отвечали: за Иоанна Крестителя, другие же за Илью, а иные за одного из пророков. А он говорит им: а вы за кого почитаете меня? Петр сказал ему в ответ: ты Христос. И запретил им, чтобы никому не говорили о нем. И начал их учить, что Сыну Человеческому много должно пострадать, быть отвержену старшина, старш, старейшинами, первосвященниками и книжниками, и быть убиту, и в третий день воскреснуть. И говорил о сем открыто. І далі з тридцять четвертого вірша. «И подозвав народ с учениками своими, сказал им: Кто хочет идти за мною, отвергни себя, и возьми крест свой, и следуй за мной. Ибо кто хочет душу свою сберечь, тот потеряет ее. А кто потеряет душу свою ради меня и Евангелия, тот сбережет ее. Ибо какая польза человеку, если он приобретет весь мир, а душе своей повредит? Или какой выкуп даст человек за душу свою? Ибо кто постыдится меня и моих слов в роде сем прелюбодейном и грешном, того постыдится и Сын Человеческий, когда придет в славе Отца Своего со святыми ангелами. Христос прийшов в цей світ і став рабом, став рабом для того, щоб ми стали свободними. І це стояло йому життя. Він, він викупив нас із рук тирана, із рук сатани. І ще одна історія. В кінці дванадцятого століття приблизно на Муромську землю напали були вороги. В той час князем того Муромської землі був князь Михаїл, і його воїни розбили цих воїнів ворогу. І де хто з них вижив, вони спряталися в одному укріпленні за лісом, недалеко від цього княжества. І воїни князя окружилися все укріплення, де спряталися вороги, і вони чекали їх, поджидали.
І на той час сей князь Михаїл був християнином. Він, при... Він повірив у Христа, і він зрозумів, що всі, які напали на них і зараз знаходяться під осадою, вони все ж таки не, не вороги йому. І за них також помер Христос. І він вирішив їх відпустити. Він передав через своїх воїнів, що в ім'я Ісуса Христа Він відпускає їх на свободу. Но воїни, вони не були віруючі, вони не чули про Євангелія, для них то було казкою і при тому невідому казку. Вони думали, що князь приміняє якусь воєнну хитрость, і вони вирішили перед... підстрахуватися. Вони указали, щоб князь дав йому заложника одного з своїх синів. Князя було двоє синів. Молодшому було дев'ять років, а старшому було тринадцять. Князь, коли то почув, історія описує, що він всю ніч не спав, він думав, як поступити. І коли він ходив, роздумуючи по дому, проснувся молодший син, його, кстати, теж звали Михаїло, і він почав звідувати батька: «Батько, що сталося? Чого ти такий так засумував? Ведь побіда, побіда над нашу, на нашому боці, ворогу ми як побідили». І батько розказав йому, у чому справа. І коли син зрозумів, вислухав, він каже, що дивися, батько, вся історія, каже, похожа на ту, яку ти мені розказував із Біблії, що я, якщо, якщо ти мене відпустиш, ти поступиш так, як поступив Господь із людським, із людьми, з нами. А я, каже, якщо пойду до тих ворогів, я, каже, поступлю, як Ісус Христос поступив, пойду до них примирити. І вони так говорили аж до самого ранку. Вранці батько рішив все ж таки, не видів другого виходу, як того, щоб відпустити свого сина, примирити всі, всі два народи. І цей син пішов у свої дев'ять років, він пішов через той ліс, щоб примирити два ворогуючі народи.
І всі наблюдали за цим дійством, як і ті, котрі знаходилися в укріпленні, так і всі воїни князеві дивилися, що буде далі. І коли вже сись малий Михаїл наближався до цього укріплення, то хтось із стіни, із укріплення запустив стрілу, і вона попала у хлопчика. Хлопчик упав, і люди почали збігатися із укріплення, із ліса, всі воїни, і вони всі перемішалися. Вони не дивилися на те, що вони вороги, що вони можуть загибнути від рук, ворожеських рук, хтось із них може когось убити. І коли вони обнаружили, що хлопчик помер, вони подивилися один на одного і поняли, що вони вже не вороги. От такого примирення стоїло життя хлопчика. І наше примирення з Богом також стоїло, стоїло життя Ісуса Христа. Для того, щоб нас примирити з Богом і очистити нас від гріха, прийшлося пострадати Ісусу Христу і дати викуп життя своє за нас грішних. І впоследствии апостол Павел пише: «Он, будучи образом Божьим, не почитал хищением быть равным Богу». Це записано в Філіппійцях, друга глава, з шостого по десятий вірш. Он не почитал хищением быть равным Богу, но униж... уничижил себя самого, приняв образ раба, сделавшись подобным человекам, и по виду став как человек. Смирил себя, был послушным даже до смерти, и смерти крестной. Посему и Бог превознес его и дал ему имя выше всякого имени, дабы пред именем Иисуса преклонилось всякое колено небесных, земных и преисподних. Христос викупив нас від смерти, і якщо ми віримо в то всім своїм серцем, однині ми свободні. І на вопрос, який викуп дасть людина за життя своє, ми повинні пам'ятати, що такий викуп уже даний. Ми повинні цьому радуватися і благодарити Бога за все. І нехай прибуде Його благословення на кожному з нас. Амінь.